Привіт! Сподіваюсь, ви чекали на новий випуск по ksp, бо сьогодні я вирішив створити загрозу для космічної станції у вигляді астероїда. Насправді, все почалося з того, що я просто взяв контракт на те, щоб спіймати астероїд класу А та вивести його на стабільну орбіту Кербіна. Але потім подумав, ех, а що якби астероїди в ksp могли справді нести загрозу для Кербіна, і я б, як Брюс Вілліс у фільмі «Армагеддон», відправив на порятунок команду сміливців, які б ціною власних життів готові були на подвиг, щоб врятувати людство. Але ні. Астероїди тут нікому і нічому не загрожують. Всі вони літають на безпечній відстані і зіткнутися з ними випадково, мабуть, близько до неможливого. Але не сьогодні, тому що сьогодні я гратиму за поганих хлопців. А поки я вивожу свою ракету на траєкторію польоту астероїда, ви можете поставити лайк під це відео та підписатися на канал. Я ж бо стараюся кожного тижня підготувати щось нове по ksp, тож і ви не лінуйтесь. До попереднього епізоду був коментар із пропозицією побудувати універсальну станцію, яка зможе долетіти до будь-якої точки системи, щоб мала всі наукові модулі, могла забезпечити себе пальним, посадковим модулем, коротко кажучи, універсальну штуку. Пропозиція насправді дуже цікава, і я спробую збудувати цю станцію як мінімум для себе. Але справа в тім, що вона потребуватиме дуже велику кількість деталей. А чим більша кількість деталей, тим нижчий еф пі ес. І тут боюся, що мені може знадобитися комп'ютер NASA, щоб я зміг записати для вас нормальну картинку. У будь-якому випадку я спробую, але серію з цією штукою не обіцяю. До речі, тут, як бачите, я відразу постарався вилетіти під кутом, що буде близьким до кута руху астероїда. Взлітати в таких місіях найкраще в той момент, коли Space Center перетинатиме траєкторію руху астероїда, якщо від нього провести вертикальну пряму. Якщо все зробити ідеально, то далі потрібно буде провести дрібні корекції, щоб опинитися під тим самим кутом. Але на практиці просто вручну це зробити справді важко. Тому я взяв з собою ще цілу кучу пального, тому що зміна кута польоту вимагає чималої витрати дельта В. Власне, мені і не вдалося це зробити за один пуск двигунів, і потрібно було їх перезапускати ще раз із зворотньої сторони Кербіна. Наступним кроком я збільшую свою орбіту для того, щоб при наближенні до астероїда мені було легше вирівняти різницю в швидкості. Як відомо, найбільшу швидкість об'єкти мають в перигеї, а найменшу в апогеї. Якщо орбіта еліптична, то ця різниця є найбільш суттєвою чи помітною. Це щось подібне до того, як підкинути вгору м'ячик, який на вершині або власне апогеї свого польоту застигне на зовсім коротку мить, а потім почне повертатися, набираючи швидкість. Але при круглій орбіті швидкість у будь-якій точці буде приблизно однаковою.
Крок заокруглення своєї орбіти саме зараз можна, звичайно ж, проігнорувати і розганяти свою ракету вже неподалік астероїда. Щоб не пропустити момент розгону, можна просто завчасно його спланувати через побудову маневру. Але у будь-якому випадку, що першим, що другим методом ми витратимо однакову кількість пального, бо в кінцевому результаті нам потрібно набрати ту саму швидкість, що й в астероїда. А взагалі перехоплення астероїдів – це ледь не ідентична штука до стиковок двох апаратів на орбіті планет, як загалом і міжпланетні польоти. Різниця лише в тому, що планети мають гравітацію, що трішки спрощує наші справи. Ну і ось, вивів точку зближення з астероїдом на відстань всього в два з половиною кілометра і різницею швидкості в триста десять метрів на секунду. Але її я зможу вирівняти без проблем. Далі все як зазвичай. Вирівнюю в нуль будь-яку бокову швидкість відносно нашої цілі, вімкнувши двигун в ретроградну сторону. Після чого прямим наведенням рухаюся в сторону астероїда аж до моменту зіткнення з ним. Рекомендую провести стиковку, якщо це так можна назвати, чітко в центр рожевого значка цілі на навісфері. Таким чином ви схопите астероїд за його центр маси і при подальших маневрах при ввімкненому двигуні ним не кидатиме зі сторони в сторону. Що ж, астероїд спіймано. Гляньте тільки на цього красунчика. Він аж світиться рожевим від кількості корисної матерії, яку я сьогодні змарную для ще декількох ефектних кадрів, які ви побачите трішки пізніше. Далі, щоб завершити контракт, мені потрібно просто трохи пригальмувати, щоб вивести його на стабільну орбіту Кербіна. Тобто зробити так, щоб він не покинув зону гравітації і не полетів собі кудись далі. Але найцікавіше попереду. Зараз я беру місяць за ціль для того, щоб вийти на ту саму площину руху, що й космічна станція. Можна було взяти і її за ціль, але вони рухаються в тій самій площині, і місяць опинився під рукою. А ось, власне, і звіт про виконання місії.
Я вирізав момент, де я будував траєкторію зіткнення зі станцією, бо пробував знову і знову десятки разів і потратив на це хвилин з двадцять. Не знаю, як це працює в цій грі, але таке враження, що сюди приладнали захист від дурня, який не дозволяє побудувати зустрічну траєкторію польоту таким чином, щоб об'єкти зіткнулися. Найближче, що мені вдалося, це відстань в п'ятсот метрів, після чого при будь-яких маневрах відстань тільки збільшувалася. Тож ось гляньте на результат, який мені вдалося зробити вручну. Але давайте без паніки. Без гарного кадру я вас не залишу. Помучився я з цим ще трохи і вирішив вдатися до чіт-меню, з яким я зміг би розташувати об'єкти на орбіті на тій висоті і в тому положенні, в якому мені потрібно. Коли я виставив станцію і астероїд на траєкторію зіткнення, то точки зближення об'єктів чомусь розійшлися по двох протилежних сторонах кербіна. Тобто показуючи, що відстань буде максимально можливо далекою. Скоріше за все, саме тому я і не міг побудувати цю траєкторію вручну. Ну а далі даю вам можливість просто насолодитися цим моментом.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
О, <laughs> це було круто. Особливо мені сподобався момент, де гра підвисла, щоб довантажити станцію, після чого відбулося зіткнення. Сама станція розлетілася на кучу кусочків, які почали повільно падати навколо точки зіткнення на кербін. Як на мене, доволі ефектно це все виглядає. На орбіті залишилися лише елементи станції, які були прикріплені на віддалені її сторони. А це дві сонячні панелі та хаб для дронів. Їх я прибирати не буду, нехай собі кружляють як пам'ятка. Гаразд, друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо дивитеся без підписки. Також, хто має можливість та бажання, може підтримати мене через наш український сервіс Diaka. Посилання я залишу в описі. І зустрінемось у нових епізодах.